Виконуємо номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 2 до параграфів з 7 по 10 підручника «Алгебра 7» та номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 4 до параграфів 16 по 19 підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Як називають кути 1 і 2 на малюнку 10.24? У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Завдання А. Внутрішні односторонні. Нам не підходить, бо мають лежати по одну сторону. Друге – відповідні. Відповідні кути у нас лежать один і другий над лініями або під лініями, під прямими або над прямими. Третє – вертикальні, тут не вертикальні кути. І Г – внутрішні різносторонні. У нас на малюнку правильний варіант – це внутрішні, але по різні сторони від січної, різносторонні. Запишемо відповідь. Внутрішні різносторонні. І записуємо відповідь. Варіант правильної відповіді Г. Номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Геометрія 7» та номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 7» виконано.